Дівчата, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні трохи розповім вам, чим я займалася останнім часом. Дуже завантажені і активні були дні. І це пов'язано не лише з рукоділлям, не лише з в'язанням чи з шиттям, а з домашніми справами. Трохи пізніше розповім вам, <laughs> чим я таким грандіозним займаюся. Як ви бачите, ось цей кардиган, сітку я ще не дов'язала. Думала, що вже його поборю, але не, не так сталося, як гадалося. Дов'язала вже тіло, дов'язала рукава. Дуже цікава конструкція вийшла, такий оверсайз, вкорочений варіант. На тілі мені подобається, як це все виглядає. Рукава тут широкі, плече спущене. Я тут навіть вив'язала такий невеличкий окат, десь сантиметра два-два з половиною, для того, щоб рукав не підсмикувався. І вже навіть зв'язала ось одну планочку, ця, що буде під гудзики тут, вже навіть її відпарила, щоб подивитися, як це буде все виглядати. І виглядає це все дуже добре. Сітка, в принципі, ця стабільна. Я думала, що вона витягнеться, полотно я вже прала, це вже після прання воно. Ця планка в мене ще не відпарена, вона така трохи скручена, якась незрозуміла. Горловину я вирішила обв'язувати в самому кінці, тому що ще не вирішила, що це зробити. Чи зробити її типу як у бомбера, чи зробити її з комірцем, чи просто звичайну планку і нічого не видумувати. Спробую сьогодні ввечері це все дов'язати і завершити. Ну, побачимо, як це мені все вдасться. Не впевнена я, але <laughs> все може бути. Дуже гарно виглядає ця сітка на цій пряжі. Тут в складі, що у нас тут в складі? Кашемір, шовк і вісімдесят бавовни. Дуже приємна ниточка, ще такий залишок в мене є. Це я вже з одної бабіни зв'язала джемпер, був в мене такий достатньо великий, і ось цю сітку. Я її ще не зважувала, вже коли завершу, потім зважу. Гудзики теж ще не підбирала, скоріше всього, що ті, що в мене є, будуть завеликі. Хочу, щоб вони не були важкі, не обтягували полотно мені. І це все, що я в'язала. Щось мене так захопило шиття, що я нарахувала десь за дві неділі, за дві з половиною я пошила двадцять п'ять одиниць одягу. <laughs> І це в основному був трикотаж, але були і Не лише трикотажні вироби. Зараз буду вам потрохи показувати. Дещо буду показувати на моделі. Так. І ось перше, що я пошила і що мені дуже подобається. Вчора я вже показувала в сторіс. Це ось такі брюки по типу джинсів. Тут відстрочені кармани. Не знаю, як це все видно, чи гарно. Я вам скажу, з кожним разом оці всі відстрочки, це все в мене виходить все краще і краще. І, до речі, я не користуюся якоюсь спеціальною лапкою, це звичайною лапкою на промисловій машині. Це все я шила. І вшивання блискавки, все тут кармани такі в мене з такою підкладкою прикольною. Люблю я такі жакардові, щоб вони були ефектні. Так, низ просто підшитий, нічого там особливого немає. І ці брюки я вам покажу, як вони виглядають на мені. Хто слідкує за мною в Інстаграм, то я вже там показувала і Reels, і Stories. А зараз вам ще покажу. А, і на Ютубі я показувала в шортсах. Ще, хто не бачив, вставляю відео, переглядайте. Наступна робота це була спідниця, теж з такої тканини, з котону, тільки бежевого кольору. І, до речі, в мене ще й залишився там такий невеличкий відріз, можливо, ще й малечі щось попаде. Теж вам додаю відео, з собою вже не несла, так як я її дуже активно почала носити. Ну, це мега зручна спідниця, там А-силует і такого для повсякденного одягу, навіть при, ну, так достатньо було вже жарко, при тому, що це тканина щільна, але вона, не пам'ятаю, який відсоток бавовни, але майже повністю натуральна і в ній зовсім не жарко. Це, напевно, на, на сьогодні, на зараз моя <laughs> найулюбленіша спідниця. Так, і зараз я візьму свій список, що я там нашила. Пам'ятаєте, ось майже передостанніх відео я вам показувала розпакування тканин, а саме трикотажних полотен, і там була сіра двохнитка, планувалося просто звичайні спортивні штани для Вікусі, але вона побачила костюм, який я собі пошила. Ставлю ж відео сюди, хто не бачив. Дуже зручний. І, до речі, я його ще й пошила такий самий для найменшої доньки. Це теж з останніх покупок двохнитка.
Так, хочу все скласти. І це така міні-версія того костюму, який я шила для себе. Шортики з карманами. Дуже прикольні, зручні. Можливо, в плюс тридцять футболці може бути і жарко, хоча я ходила за рахунок того, що вона вільного крою, то я би сказала, що плюс-мінус так само, як і в колірі. Тому що тут дев'яносто сім відсотків бавовни і три відсотки еластану всього-навсього. Дуже тут приємна така кашкорсе оце. І я спочатку думала, що воно зовсім не підходить, але вже коли пошила, то мені здається, що дуже вдало. Шорти це для найменшої. Я її міряла, все чудово, футболка вільна, шорти теж все, все гарно. Єдине, що не зняла ще й на ній. Ми особливо останній тиждень було холодно і ми не одягали. Тут оздобила сірою кіперною стрічкою, і мені здається, до цього пудрового бежевого дуже гарно вона вписалася сюди. Підшиваю я це все на розпошивалці. Дуже мені подобається з нею працювати. У мене промислова розпошивалка дуже якісно і класно шиє. Так, і наступні були мої роботи. Захопили мене шорти. І шорти це для малечі. Була в мене якась там базова викройка, я її трошки зменшила, тому що минулого разу шила, трохи вони великоваті на мою Евеліну ті шорти. Ці трошки зменшила по ширині на чотири сантиметри, напевно. По висоті такі самі. Чи, можливо, тут посадку на сантиметр буквально зменшила, тому що тут ще й резиночка не широка. Це в мене були залишки куліру, купувала, напевно, ще до народження доньки, шила їй якісь сліпи, такий якийсь дитячий одяг. Тут такі прикольні зайці, бавовна, дуже приємна до тіла. Одні шорти вже я взяли ми їх до ходу, такого сірого кольору. В минулому році я шила трикотажну сукню для неї. Ось на резиночці, все класно, міряли, все підходить. Тут теж такі прикольні зайці, а це дуже мені подобається цей принт. Десь була побачила в інтернеті і швиденько вхопила. Шила також два сліпи, і в мене ще є відріз цього полотна, буду ще щось шити. Наступне, це я пошила для Вікусі теж костюм із двохнитки. І в мене навіть є відео на моделі, я вам додам відео, фото. Перегляньте, як класно він сидить. І донька каже, що футболку одягаю, одягала вже кілька разів, дуже їй сподобалось.
Так, наступний, наступні роботи — це футболки із куліру. Ось такі, такого оверсайзу. Тут спущене плече. Це для найменшої. Тут, до речі, теж обшивала я кіперною стрічкою і планую ще шити чоловічі костюми. Обов'язково зніму відео, як я це все роблю і наскільки швидше в мене це стало виходити, коли я трошки змінила технологію. Ніби нічого незвичайного, але сам процес пришивання став набагато швидшим і набагато якіснішим. Так, і це ось моя така величенька футболка. Ну, така достатньо величенька. Вчора, до речі, я її в сторіс одягала, показувала вам. Трохи ця е, рібана сюди не підходить. Вона, бачите, відрізняється від кашкорсе. Кашкорсе – це резинка два на два, а е, рібана один на один. І вона набагато тонша і набагато м'якша. І більше мені подобається для куліру, як вона підходить. Лише єдине, що колір не дуже підходить, але вже, вже як є. Так, тут теж все підшито на розпушивалці. Все чудово. Дівчата мене запитували, як я вираховую довжину оцієї обтачки для горловини. Я довжину горловини множу на нуль сімдесят один і потім крою вже кашкорсе. І такі, з таким коефіцієнтом якраз добре все виходить. Ніби спочатку воно вільне, але коли вже його припрасувати, горловина виходить саме добре. Тут наче вона трошки призібрана, але на тілі, коли одягаєш футболку, дуже гарно виглядає. Ну, звичайно, що двохнитка так не стягується, то тут ніби як плавніше все виглядає. Так, наступним я пошила собі спортивні такі штани з того сіро-блакитного. Вчора вже їх одягала, до речі, трохи видно, <laughs> що зам'ялися, але не дуже мені подобається в них посадка. І скоріше всього, що я їх буду трохи коригувати. Не знаю, що з цього вийде. Я їх і так уже була занизила, пришила пояс, потім відпорола, занизила на один сантиметр, пришила, ніби було добре. Вчора міряю, знову вони мені якісь високі. Якось ось, ось тут збирається полотно, якось ось тут мені не подобається, ніби вони знову на мене, я їх, до речі, вшивала ще, тому що щось в мене, я взагалі про, промахнулася з ними.
І, і щось з ними не так. Не знаю, в чому причина. Поки що я не розібралася. Мені вони ось тут якось збирають. І тут вільне. Мені здається, що їх треба трошки вшити ще. Тут по середньому шву. Але це не точно. Ну, Віка моя каже, що під довгу футболку нормально, але це мали бути домашні брюки. Хоча вони так з футболкою непогано якось співпадають, що як костюм може бути теж. Як ось вчора я ходила на ринок, то, в принципі, можна й одягати і <laughs> на ринок таку річ. Ну, а ще я подумаю на рахунок книг. Можливо, і буду щось переробляти. Посадку по висоті точно хочу забрати. Так, бо висока посадка зручно, але це вже якась надто висока. Далі. Встигла я один день, щоб піддати моїй Лірі комплект. Тому що вона поїхала в суботу, а я вчора завершила ось такий набір. Це велосипедки і футболка. Це колір. Це з останніх їх покупок. І я дуже, ви бачите, плідно пошила. Підшивала це все на розпошивалці. Тут теж все оздобила, горловину, кіперкою. Все класно. І велосипедки, як ви вже, думаю, зрозуміли, вийшли із випаду, із залишку. Так, не знаю, ще не міряли, але міряла Вікуся, то каже, що будуть на Ліру, тому що вони майже в одному розмірі. Тут все теж на розпошивалці, еластичні шви. Тут так само на розпошивалці прошито. Така резиночка широка, посадка середня. Я думаю, що буде класно. Вони еластичні. І такий вийшов комплект. Так, футболка середньої посадки, вона і не в обтяг, і разом з тим, ну, така середня. І ще дві футболки уже в дівчат білі. Шила ще білий костюм, теж не маю вам як показати. Можливо, десь процес є, можливо, і ні, тому що поїхав із моєю Лірою. <laughs> Обіцяла фото, як тільки будуть фото, я вам буду показувати. Далі я пошила чоловічий костюм з ось такої двохнитки. Це по типу вареної такої фактури, неоднорідної. І в мене тут є ще такий величенький відріз. Я взяла чотири метри, це з останніх їх, моїх покупок. Не планувала вже нічого не замовляти, але хлопці побачили костюми і захотіли собі. Тож буду шити ще два костюми чоловічих.
Один вже готовий, вже поїхав до власника. До речі, фото не на моделі вам покажу, як виглядає. Вчора виставляла в сторіс. Так. Так, так, так. Ну, це, напевно, і все. Костюм, костюм, костюм. До речі, цю двохнитку я купувала в магазині Woman House. І поки що не знаю, як вона буде після прання, взагалі як буде носитися, але це Туреччина, якість пеньє, то я сподіваюся, що буде все добре. До речі, купувала вже тут скільки кольорів, п'ять різних кольорів і всі різні по товщині і по фактурі трохи різні. Але всі гарної якості. Ще ось з останніх моїх покупок ось такий шовк штучний. І це моя Ліра захотіла спідницю, але під цю спідницю потрібна підкладка, тому що воно дуже щось світиться. Ну, не тягнеться це, ця тканина. Або брати більшої щільності, або робити підкладку. Я думаю, що можливо і робити підкладку, тому що не буде липнути до ніг і буде гарно виглядати. Взяла тут його, здається, метр сорок, щось таке. Тому що спідниця буде по косі кроїтися, скоріше всього, то потрібно трошки більший запас. Він щось недорогий, не знаю, як я буду його шити, воно таке все слизьке, але якось буду з ним працювати. Не знаю, коли буду шити, це вже друге питання. І все ж таки мене цей тваринні принти теж захопили, і захотіла я такої зебри. <laughs> Це льон. Ну, не сто відсотків льон, тут шістдесят відсотків льону і сорок відсотків бавовни. Дуже класне, приємне полотно. І я навіть зробила манікюр схожий до цього. Спочатку зробила манікюр, потім замовляла двохнитку і думаю, а чому б і ні? Ну, надоїсть мені, не сподобається, але ж хочеться його пошити. І, скоріше всього, що це будуть штани. Я взяла два метри, думала шити сукню, але щось не знаю, як до лиця. Прям ось це буде все таке рябеньке. Не знаю, як вам на камеру, мені дуже воно рябе. І, можливо, буде жилетка, така як в класичних костюмах. Ну, звичайно, вона особливо форми не буде тримати. Не знаю, як це все буде. Але хочеться такого якогось костюму, одягати футболку під низ, потім жилетку і брюки якісь такого вільного крою. Хочу щось таке пошити.
Не знаю, що буде. І коли буде, саме головне. Так, але дуже він мені <laughs> сподобався. Чомусь леопард уже дуже багато хто носить. Та, в принципі, і цей, цю зебру теж багато хто носить, але я теж захотіла. Я одягала такого, міряла плаття принту леопарду, то дуже він якийсь яскравий, мені воно не підходить. А це хоч і рябе, але мені сподобалось. Тож буду шити. Останнє, про що я хотіла вам сказати, я буквально недавно виставляла допис в спільноті, що я розібрала свої запаси і дещо хочу розхомячити. Хто ще не бачив, то зараз вам вставлю фото, подивитися. Там бавовна, напіввовна, є фантазійна пряжа трохи. І якщо когось цікавить, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм канал, я залишу посилання під відео. Кого цікавить пряжа за такою цікавою ціною. Пропозиція дійсна до наступної неділі, так як я буду ще до неділі вдома. І потім ми будемо переїжджати. Я вже зараз активно збираю речі, готуємо <laughs> будинок до від'їзду, тож справ особливо на рукоділля, на в'язання і на шиття мало, справ багато. Але поступово там, що дівчата ще мене замовляли, відправляю посилочки, щось пакую, щось перекладаю, сортую. І е, Вікуся з мене сміється, тому що каже, ти головне думаєш, як це взяти з собою машини, тому що е, це всі промислові машини, і вони габаритні, і як їх вести, це ну, не так просто зробити. Переїжджати ми будемо до Чернівців. Нарешті будемо жити вже з чоловіком в одному місці, то жили на два міста, і скажу вам, це не дуже просто. Вдасться мені ще в кінці тижня щось вам показати, тому що планую ще пошити два костюми за цей тиждень чоловічих, але не, не впевнена, чи встигну. Тому що дуже багато речей, дуже багато справ, які треба вирішити. Поки що на сьогодні все. Я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною, що мене підтримуєте. Ще згадала про каву. В останньому відео я там замість в'язання чи шиття заварювала каву. І кава, до речі, від магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже мені подобається цей магазин. І зараз ще діє Знижка двадцять відсотків на каву по промокоду BERE двадцять. Залишу вам посилання на той магазин під відео. Хто не бачив відео, <laughs> як я варю каву, теж залишаю посилання, заходьте, дивіться. Ну, звичайно, там нічого такого феєричного, але я думаю, вам буде цікаво. Ті, хто полюбляють каву, то думаю, що сподобається. І, до речі, мені дуже сподобалось самопочуття після кави без кофеїну. Звичайно, там мінімальний якийсь відсоток кофеїну є. То якщо ви полюбляєте каву, так як і я, то е, рекомендую вам цей магазин. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку. Мені е, дуже приємно з вами спілкуватися. Е, я думаю, що <laughs> в новому місті я так само буду займатися рукоділлям. Не знаю, можливо, в меншій мірі, можливо, в більшій. Не можу наперед сказати, як там все в нас складеться, тому що зараз там багато якихось організаційних моментів. Ще там ми робимо ремонт, ну, багато, <laughs> багато різних питань. Адаптація, садочок, школа, але я думаю і вірю, що все буде добре. І вірю, що і в країні в нас все буде добре. Ви бережіть себе, тримайтеся і надіємось на краще. На сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Па-па!